Бівел – український виробник засобів для бджільництва. Наші препарати не містять антибіотиків та виготовляються з високоякісної закордонної сировини. З нами ви відчуєте безтурботність ефективного бджільництва.
Друзі, вітаю! 24 березня, слава Україні! І так, друзі, хотів би вам сьогодні показати, на якому етапі реконструкція нашого будиночку для виводу бджолиних маток. Зараз продемонструю, почну з вулиці. Подивіться, як гарно літають, сам подивлюсь, та й вам покажу. Гарно літають, мають бути похолодання завтра, післязавтра, після-післязавтра, по-моєму, 28-го. Так що вирізали льотки. Ну, вони, виходить, трошки вище від прильотки, поки нічого хімічити не буду, поки залишиться так. Йой, не знаю, що я вам там знімаю. Поки залишиться так, а якщо буде це бджолам давати якийсь дискомфорт, то наступного року доробимо там льотки, зараз просто фізично не встигаю. Якщо когось буде цікавити, як виглядають ці сімейки теж потужні. Вони теж би вже потребували розширення, так як ми вчора розширили другі, але ці сім'ї виконують інші ролі, так що з них спрос інакший і вони будуть робити інакшу справу. Вони будуть виховувати лічинки. Все, друзі, зараз зайдемо внутрь, продемонструю. І так, друзі, значить, що ми зробили? Тут зараз нема світла, так як проводимо світло в наш цех по відкачці меду і трошки по-інакшому робимо світло, проводку. Ну, коротше, зараз тут нема світла, тут в темноті вам продемонструю, та хоча тут достатньо все видко. Значить, після того, як демонтувалися наші старі вулья для виводу бджолиних маток, стартера і виховательки, були зроблені отакі металеві підставки з прольотом кожен метр, грубо говоря, ну трошки більше, мабуть. Після того, ну також було накручено ОСБ на передню стінку, де прорізався льоток з вулиці, я вам продемонстрував. Після цього на ці направляючі, ну, підставки були накручені о два такі швеллера металічні, швеллери кажу, профіля во всю длину і покладений ОСБ лист по ширині вулів. Зроблен потім обв'язка в виді таких четвертей для фіксації дна, відразу з нужним підрамочним пространством. Ну от, коротше, друзі, так, також вирішив тут ставити метал, щоб бджоли, ну, щоб тут щельки не були, з алюмінія ріжемо, отак то виглядає. І що тепер виходить, друзі? Получається так, Є підставка, є вулій, принесли, поклали. Все, він стоїть і вже з ним працює. Кстати, друзі, хочу подякувати одному із наших колег. Ну, наприклад, я з ним зовсім не був знайомий. Це Євгеній, він з Мукачева. Він коли подивився наш ролик, котрий ся називав «Хворий на всю голову», перетелефонував нам в той вечір і запропонував прийти до нього, подивитися, як у нього влаштований домик для виводу бджолиних маток, так як теж у нього були дерев'яні вулі там, но він вирішив змінити на пенополіуретан і тільки залишився доволен. І, наприклад, отакі розкосини в нього підглядів я. Но він користується і стаціонарним дном, у нього на 10-рамкових, по-моєму, улях, або на 12, зараз не буду гадати, як вже є. Ну, ми будемо на своїх 8, так як ну, нас так влаштовує. Ми будемо розширяти вверх. Оці розкосини подивився у нього. Наприклад, я думав, вагав, як робити, думав, що може якісь, як і раніше були, ну, таку дерев'яну підставку, або потім все ж таки взяв від нього цю ідею з такими розкосинами. Так що, люди, дуже багато бджолярів, за котрих ніхто не знає. От, наприклад, я навіть за цього бджоляря не чув. Він з Мукачева, сам на збори не ходить, ну, його це не цікавить, він, скажімо так, ну, по-своєму видить своє бджільництво, і його не цікавить ці збори, нікому не нужні, де нічого не рішається, тільки брешуть та і все. По великому рахунку. Він працює сам, має свою клієнтську базу і доволі все добре працює. Так що, друзі, багато таких бджолярів. Ну, також є і багато бджолярів, котрі нас вчать, як працювати в бджільництві, стоячи в болоті по коліна, під вулями валяються фляжки, бутилки пластмасові, скляні, мусор всяде, не кола, не двора, скажімо так, а нам вчать, як потрібно працювати, як потрібно цінувати свою працю, як не потрібно продавати дешево мед, матки і тому подібне. Но у самих ні кола, ні двора. Я до людини прийшов, це людина видко, що працює і, ну, скажімо так, добре працює і живе. Гарний будинок, гарна територія, ну все, ну, сказка, сказка, красота. Дуже гарно, дуже, дуже, дуже мені все сподобало. Так що, Женя, тобі привіт. І ще раз дякую за те, що ти зателефонував, так як з такими людьми дуже приємно знайомитися і І, ну, це надихає, так як надихає. Друзі, в цьому випадку у нас вийшло так. Якщо в цьому випадку у нас 12 вихователів стояло, залишили ми їх тільки 10. І у нас вийшло так, що ми могли їх розкласти, і навіть між вуликами залишилось пространство. Тут же у нас, виходить, було 4, і нам потрібно було 4 лишити. Но в старих вулях розмір він трошки менший получався за рахунок толщини стінок. Тут він вже трошки ширший. І тут, виходить, вулі у нас, ну, вилетіли навіть за рамки старі. І також вони будуть впритул одна до одної. От якраз дивлюсь. Тут воно буде виглядати отак. Отак вони будуть стояти. Вулі до вуля. Це у нас стартера. Тут у нас тільки буде, ну, вверх розширятися не буде, тут буде працюватися тільки ну, зі стартерами, так що тут мож і без пространства, так як тут потрібно буде знімати в магазині надставки повномедні, котрі будуть за рахунок годування образовуватися. І, звісно, їх треба знімати, щоб руки між корпусами вставали. Тут же цієї не потреби, ну, такої потреби не є, і вирішили зробити так. Так що, друзі, все, домик зробили. До першої прививки залишилося зовсім трошки. Так що потрошки стартуємо. Всім вдалого сезону і мира, добра. Все, слава Україні!